Казка про лісового друга. В одному великому лісі серед зелених дерев жив маленький зайчик на ім'я Тимко. Він був дуже допитливий і завжди прагнув дізнатися більше про навколишній світ. Якось, граючи в лісі, Тимко зустрів нового друга, їжачка на ім'я Ліза. «Привіт, Лізо!» – радісно привітався зайчик. «Ти тут живеш?» «Так, я живу тут уже давно», – відповіла їжачок, посміхаючись. «А ти хто?» «Я Тимко. Я тільки вивчився стрибати високо, але мене дуже цікавить, як ти збираєш свої колючки». Ліза засміялася і сказала: «Ти хочеш дізнатися? Я збираю колючки для того, щоб вони мене захищали, коли стане небезпечно. Але найкраще в мене – це мої друзі. Вони завжди допомагають мені, коли я потребую допомоги». Тимко дуже здивувався. «Друзі? А як це? Дружба – це коли ти завжди готовий прийти на допомогу та підтримати. І якщо ми з тобою будемо допомагати один одному, ми станемо найкращими друзями». Тимко з радістю погодився і обійняв Лізу. З того часу зайчик і їжачок стали незамінними друзями. Вони разом грали, збирали ягоди, допомагали іншим мешканцям лісу. А ліс ставав все більш чудовим, коли в ньому панувала дружба. І ось, коли заходило сонце, Тимко і Ліза сиділи на галявині і дивилися на зірки. «Дружба – це найкраще, що є в світі», – сказав Тимко. «Так, вона робить наш ліс ще красивішим», – відповіла Ліза. І з того часу вони ніколи не розлучалися, адже дружба – це найцінніше, що можна мати. Кінець.